Симфонія кольору – саме таку назву має виставка художніх робіт під керівництвом Юрія Собка. Кілька десятків авторів представили тут близько п'ятдесяти картин різних жанрів. Різноманітна за технікою графіка та олійний живопис дивують глядача барвами та новизною.
Ну да, є талант, є хист, дуже талановиті, попадаються вообще дуже талановиті діти. Ну да, треба їх підштовхувати, і задача викладача в ч- в цьому е, зак- заключається – виявити талант і направити його. Е, Бо деякі діти, от хтось графіку, хтось з голови такі роботи малює цікаві, що йому не треба давати там якісь гіпсові фігури, бо можна відбити у дітей е, бажання навчатися. А там ми знаходимо з ними общий язик. Буває тяжко, з кимсь легше, з кимсь, з кимсь е, сл- е, складніше.
Однією з учасниць виставки є пані Наталія, яка каже, що малювати любить з дитинства. Колись ходила й до художньої школи. Зараз же теж частенько береться за пензлики і олівці, але зазначає, що малює не швидко, щоправда, намагається якісно.
Я стараюсь е, ну, малювати все, що мені подобається. Це може бути і квіти, і тварини, і природа. Ну і саме люди теж дуже гарні бувають. Я малюю квіти, то есть з любов'ю, і я стараюся, знаєте, як, щоб вони були довершені, досконалі. Ну, у мене, як правило, це не виходить, і тому уже наступна робота все рівно получає, має бути ще більш досконаліша, ніж попередня.
Учасницю виставки Єлизавету надихають на творіння нових картин люди, персонажі з мультфільмів і сни.
Вот это вот мои картины, ну, я пытаюсь рисовать то, что мне нравится. Не знаю, с детства рисовала, хобби такое было. Потом стало моим занятием.
Яскраву виставку ви можете побачити ще впродовж кількох тижнів в одному із залів художнього музею. Щоправда, працює він в усі дні, окрім понеділка. Іванна Бородач, Генрієтта Беух та Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.